Ми маємо боротися за глядачів на всіх мовах.
Режисерка «Мавки» та авторка сценарію мультсеріалу «Пес Патрон» Саша Рубан заявила в інтерв'ю українським новинам.
Чесно кажучи, оскільки нас дуже сильно меншає за численністю, я б боролася за всіх, за кожного глядача. Якщо ми тут будемо ще на додачу один від одного відмовлятись, то наше зменшення ще прискориться.
Олександра наголосила, що не треба дорікати українцям, які говорять зараз російською. Важливіше, щоб вони залишалися тут, у своїй країні.
Я розумію, що зараз отримаю купу хейту, але це український глядач, він українець, він тут живе. Ми не знаємо, через що ця людина пройшла. Я не хочу дорікати людині за те, що вона звернулась до мене не українською.
Рубан переконана, справжня українізація відбувається не примусом, а крутим контентом українською для дітей, підлітків і дорослих.
Контент зроблений професійно і з любов'ю, зроблений уважно українцями, українською для своїх глядачів. Оце і буде найкраща українізація.